Невеличка вулиця Приходька у селі Біла Криниця під самим обласним центром налічує близько 15 дворів. Вона має один єдиний заїзд та виїзд від центральної вулиці, який за останні роки стараннями родини Шутюк зменшився чи не вдвічі, жаліються селяни. Родина Нечипорець вже шостий рік поспіль намагається усіма легальними способами виправити цю несправедливість. Проте марно, сусіди домовлятися не бажають.
Ми зверталися до них, ми просили, що є проблема, що проблема з заїздом, якби проблема усієї вулиці, не тільки в нас, але всі сказали, що ніхто нічого вирішувати не буде і їх влаштовує так, як є, їм дорога не потрібна, того що в них заїзд з вулиці Рівненська, і сказали, що нічого ніхто робити не буде і ніякої проїжджої частини нам ніхто не буде робити.
У пошуках справедливості нечипорці не один раз зверталися до сільського голови і навіть до прокуратури.
Також ми зверталися в прокуратуру. 25 вересня прокуратура направила звернення в земельну інспекцію. Виїжджала, створювалися комісію, виїжджала комісія, але на даний час поки що відповіді ніякої немає.
Натомість сільський голова знайшла лише один вихід із цієї ситуації.
Замовити в даній частині масиву, тобто по вулиці Приходька, детальне планування території, щоб вивчити варіанти, яким чином безболісно як для Нечипорець, так і для інших жителів вулиці Приходька вирішить це питання.
Повернути дорогу у старі межі голова каже, що не може, як і розширити її до державних стандартів.
Розширити дорогу означає існуючу дорогу розширити в дві сторони – і на ліву сторону, і на праву, оскільки з правої сторони земля і будівлі в людей перебувають в приватній власності, а з лівої сторони є рішення 96-го року на приватизацію даної земельної ділянки, третього варіанту просто не існує.
Самі ж винуватці проблеми на контакти з журналістами не вийшли. Сусіди ж кажуть, домовитися із ними важко, бо окремі представники мають надто непередбачуваний характер. Втім, складати руки нечипорці не збираються, адже від цієї дороги залежить і якість їхнього життя.
Минулої зими, коли було багато снігу, нас повністю було закидано снігом, трактор не міг заїхати на дану проїжджу частину і розкопати нас. Ми десь приблизно тиждень сиділи в снігу закопані, скора помощь не могла доїхати.
З проханнями розширити межі вулиці до сільської влади зверталися не лише нечипорці. Разом з ними звернення підписали семеро односельчан. Тому сподіваються, влада таки дослухається та віднайде оптимальне рішення цієї земельної проблеми. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.